Щоб жити, люди, у яких відмовила власна нирка, мають тричі на тиждень по 4 години лежати на апараті «штучна нирка», щоб очистити кров. Центр гемодіалізу штучної нирки в обласній клінічній лікарні відкрили в 2004 році. Тоді туди їздили хворі з Олевська і Ружина, Малина і Попільні, тому так гостро стояло питання наблизити допомогу до хворих.
Тоді було 53 пацієнти. Сьогодні 198. Кожен рік подвоювалось. Я маю саму свіжу інформацію страшну, що ще 135 осіб от-от, коли ми провели обстеження, диспансеризацію, як кажуть, кандидати на ліжко того гемодіалізу. Ми стараємося упередити цю ситуацію.
Щойно відкрите Бердичівське відділення гемодіалізу вже четверте в нашій області. Першим було відділення в обласній клінічній лікарні, потім у Новограді-Волинському і Коростені.
За міжнародними нормами хворий не повинен їздити на лікування таким способом далі, ніж на 50 кілометрів. У вас навіть буде менше.
Приміщення для гемодіалізу виділила Бердичівська міська лікарня. З обласного бюджету дали 300 тисяч гривень на ремонт, а обладнання на 280 тисяч доларів купила шведська компанія «Гамбро».
Таке відділення, воно якраз співпадає з тою політикою держави, коли сьогодні держава гарантує доступність до високотехнологічної медичної послуги кожного громадянина, кожного жителя нашої країни.
Нині на гемодіалізі у нас 198 жителів області, в тому числі троє дітей. Медогляди показали, що найближчим часом пацієнтами відділення можуть стати ще 135. Тож лікарі нагадують, треба берегти своє здоров'я.